Програма «Особливий формат» у прямому ефірі на каналі ТVi. Продовжуємо ефір і гості наші сьогодні. Остап Семерак, колишній народний депутат України, один з небагатьох політиків, хто вхопився за журналістське розслідування і вже, використовуючи повноваження члена парламенту, почав копати цю тему. Мої шанування.
Доброго вечора.
І, власне, Наталія Седлецька, наша журналістка, автор особливого формату. Мої вітання.
Добрий вечір.
Одразу хочу зауважити, що ми запрошували до участі у програмі представників НАК «Нафтогаз» і навіть отримали попередню згоду на участь у програмі Володимира Кудіка, начальника комерційного департаменту «Чорноморнафтогазу». Він очолював комітет конкурсних торгів під час закупівлі перших бурових платформ, як це було показано у нашому сюжеті. Але в останній момент сьогодні, за кілька годин до ефіру, Володимир Кудік подзвонив, вибачився і сказав, що має більш важливі справи, ніж участь у нашій програмі. У будь-якому разі, її двері відкриті для усіх, у кого є що сказати по темі наших розслідувань. Наталя, перше запитання до вас. Розкажіть, будь ласка, з початком роботи нового парламенту в цій історії виникли декілька нових імен колишніх чиновників, а також і нинішніх чиновників, які, ну, скажімо так, дуже багато знають про історію закупівлі бурових платформ і які б могли б, скажімо так, пролити світло на всю цю історію. Що це за люди і що вони розповіли вам?
Якщо на початку «Дзеркало тижня» називало ці бурові платформи вежами Бойка, то Forbes нещодавно, видання Forbes запропонувало назвати їх вежами Кацуб. Це брати, цілий такий клан у політиці, який наразі представлений трьома людьми у владі. Один із них Сергій Кацуба, це старший брат, їх двоє братів. Він наразі обрався у парламент, але на час оборудки він якраз був заступником голови правління НАК «Нафтогазу». І коли він обрався у парламент, вперше у нас з'явилася можливість запитати його, тому що Forbes писав про те, що саме пан Кацуба оперував усією цією оборудкою. І у ході інтерв'ю нашого випадково так вийшло, що сам пан Кацуба, він ніби обмовився, він підтвердив, що він сам писав цю тендерну документацію. Таким чином він сам зізнався, що має безпосередній стосунок до цієї оборудки.
Можемо подивитися це відео зараз.
Так, у нас є запис цього інтерв'ю. Пропоную.
Давайте подивимося.
Что касается превышения цены закупки, я этого не нашел ни в одном подтверждении, этого не нашло подтверждения ни одна специализованная организация в Украине и за ее пределами.
Є кримінальна справа, рахунки арештовані. А ви досі кажете, що немає нічого тут кримінального і немає переплати.
Это говорите вы как журналист, я вам верю. Я вам как народный депутат говорю, что я об этом не знаю. И я не видел никаких бумаг. Это во-первых. Вы говорите, что фирма имеет счета в латвийских банках. Я не знаю, где, в каких банках имеет фирма счета. Если вы считаете, что латвийские бомжи могут сделать такую серьезную работу, значит, эти бомжи как минимум какие-то олигархи, притом международного масштаба. Во-первых. Во-вторых,
Це не я так вважаю, це ви так вважаєте, коли підписуєте з ними контракт.
вы так говорите. Вы так говорите. Вы так говорите, а я ничего не подписывал, и вот там ни одной моей подписи нет.
Чому не можна було купити напряму першу бурову вежу, як це зробили із третьою та четвертою? Чому потрібні були посередники Хайвей з підставними директорами на чолі?
Закон разрешает участвовать всем участникам. А кто принимает участие, мне все равно. Які можуть бути запитання до української сторони, взагалі до Чорноморнафтогазу чи до НАК «Нафтогазу», якщо бурова установка прибула в Україну, вона розмитнена, вона працює, на неї є все те додаткове обладнання, яке журналісти та інші джерела казали, що його немає.
Вертоліт є?
Є.
Чому на нього не провели окремий тендер?
Тому що вертоліт є составною тендера, який ми оголосили.
Чому в першій документації тендеру було написано, що закуповується бурова вежа одна одиниця? Вертоліт там не фігурував.
Це ваші догадки.
Ні, я бачила тендерну документацію.
А я її писав.
Існує думка, що ви обралися депутатом саме для того, щоб отримати недоторканність.
Якщо у когось є така думка, нехай вони думають, що хочуть. Але для того, щоб щось боятись, треба щось підписувати. Жодної мого підпису під буровими установками немає. Я впевнений на 100%, що я переконаю вас, і ви будете вибачатись передо мною.
Пане Остапе, питання до вас. Доволі самовпевнена позиція Сергія Кацуби. Власне, ми запрошували його також взяти участь у цій програмі. Розмовляли телефоном. Він сказав, що, власне, він нічого не боїться, готовий прийти, але от не може, відпочиває. Якщо я не помиляюсь, за даними Фейсбуку, на Сейшельських
На 6 островах острів Фрегат, так.
островах. Ще раз?
Фрегат.
Острів Фрегат на Сейшелах.
Острів Фрегат, так.
Ну, принаймні, Фейсбук.
Ну, можна потішитися за наших депутатів.
Так.
Випустили з країни.
Ну, з чого я роблю висновок, що особливо він, ну, не переймається ані результатом розслідування, ані процесами, скажімо так, міжнародного слідства, до яких ви також були причетні. Чому?
Я думаю, що він просто не усвідомлює ситуації всієї і робить вигляд. Хоча, знаєте, насправді цими вишками Бойка, цією справою займалося справді декілька журналістів, і я, як член парламенту, ну, не вхопився, як ви сказали, я долучився до їхньої роботи, і справді я багато їм допоміг, і багато зробив своєї роботи. І мені здається, це є один перший, напевно, успішний приклад, як журналісти з членами парламенту зробили хорошу роботу і довели її до певного кінця. Коли я говорю «довели», я в першу чергу маю на увазі, що покарання почалося. Перше покарання – це є, звичайно, позбавлення Бойка посади міністра.
паливо-енергетики. І, звичайно, він її позбувся в тому числі, чи перш за все, принаймні це моя думка, перш за все за те, що він таких ляпів наробив при закупівлі цих вишок. Теперішня його посада формально вища, віце-прем'єр, але фактично він не має можливості управляти ресурсами, так як він цим займався, будучи на посаді міністра. Цю посаду тепер віддали іншій політичній групі, і ця політична група зараз буде міняти людей в Нафтогазі, в Чорноморі і так далі.
Тобто віце-прем'єр Бойко зараз такий віце-прем'єр без портфеля.
Ну, вони всі без портфеля, але без будь-якого доступу до ресурсів. А ці чиновники, корумповані чиновники, вони тішаться, коли вони мають доступ до ресурсу, щось поділити, щось вкрасти, те, що ми бачили, до речі, на вишці Бойка. І перша вишка, яка була закуплена, про яку ми сьогодні дивилися першу частину чудового фільму, це є та вишка, яка багато досліджена. І коли ми починали займатися, і Наталка підтвердить мої слова, що ми спостерігали таку впевненість, самовпевненість у відсутності покарання. І еволюція відбулася, коли почалися певні дії. Бойко втратив посаду, латвійська прокуратура відкрила кримінальну справу. І вона ж цю кримінальну справу відкрила не тому, що генеральному прокурору Латвії щось приснилося, а тому, що українські журналісти, тому що я, як член парламенту, робили реальну роботу. Ми їм віддали документи, ми виклали свою позицію, і вони повірили, ну не те, що повірили, вони переконалися, що наша позиція є правильна.
А що стало ключовим у відкритті цієї справи?
Напевно, ключовим стало те, що якимось дивом, насправді я був здивований, коли на своє депутатське звернення отримав пакет тендерної документації. І ми з Наталкою його вивчали, напевно, більше року. І коли ми почали його вивчати і видавати запитання, і видавати певну інформацію, ми почали спостерігати, що Чорноморнафтогаз почав ховати хвости. До цієї угоди, яка перша була підписана і про яку ви говорили, сьогодні в сюжеті було внесено аж 4 зміни. Ці зміни з переплутаними моментами. З'ясувалося, що ця вишка на 5 метрів вища, ніж найвища точка в Босфорському проливі і не могла пройти через міст. Тоді її почали турки різати, її почали демонтовувати в Туреччині, потім варити і так далі. Напевно, нам програми не вистачить, щоб глибоко розказати по кожному елементу, але цих елементів ми назбирали багато. Ми прояснили, я, скажімо, звертався до багатьох компаній, які були названі в тендерній документації, і вони давали відповіді, і ці відповіді не на користь Чорноморнафтогазу.
І єдине, що на сьогоднішній день, ну, пан Кудік не прийшов, я розумію його, тому що йому найгірше. Тому що Бойко втратив посаду, він поніс відповідальність політичну. Там теж немає його підпису на цих документах. І, очевидно, оцей народний депутат, який звикається з думкою, що він є недоторканий, ну, він би не так просто тішився, тому що понесе відповідальність в першу чергу Кудік, який підписав контракт з Хайвеєм.
Що ви знаєте про які слідчі дії вже зроблені латвійцями?
Повинен сказати, що дата, коли був заарештований рахунок, це не є випадкова дата. Це є дата, яка помістилася в місяць після підписання прийому передачі вишки в Чорному морі. Протягом цього місяця Чорноморнафтогаз повинен був перерахувати ще 20% коштів, це є 81 мільйон доларів. І латвійська прокуратура чекала цього моменту, тому що це були певні слідчі дії, які і поліція, і прокуратура Латвії робила. І коли ці кошти, 81 мільйон, зайшли на цей рахунок для того, щоб бути вкраденими і відмитими, їх там зупинили. На сьогоднішній день з великих, ну, з певних перемог, скажімо так, які має Україна, є шанс повернути ці кошти назад. Але що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно, аби Генеральна прокуратура змінила свою позицію, яку ми бачили протягом всього розслідування останніх цих 2 років, і про яку ви сьогодні в фільмі говорили, що позиція Генеральної прокуратури не має ніяких порушень, все зроблено чесно. Як тільки,
Але вона змушена реагувати на запити латвійської сторони, правильно?
звичайно, латвійська сторона зробила...
Тобто якісь відповіді вони все-таки надають.
Ні. Під час мого спілкування з правоохоронцями Латвії вони мені скаржилися на те, що ну це взагалі це не тільки цієї справи стосується, а взагалі після приходу Януковича до влади співпраця української, це в нас є служба фінансового моніторингу, це в нас є Генеральна прокуратура і Міністерство внутрішніх справ, перестало будь-які відповіді давати на письмові звернення латвійських правоохоронних органів. Чому вони це роблять? Мається на увазі українці. Тому що вони не знають, де буде Україна і який вітер буде на Україні гуляти через якийсь час, через рік, через два.
Вони просто не знають, що відповідати. У такому випадку вирішують не відповідати нічого, ні щось, що може потім
І вони прийняли страусину позицію для того, щоб не підставлятися.
бути проти них.
Бо вони розуміють, що є проблема, але якщо вони напишуть, що проблеми немає, їм прийдеться рано чи пізно відповідати за це.
Якщо вони напишуть, що є проблема, то, очевидно, тут вони по шапці дістануть. Тому що абсолютно зрозуміло, що цей нахабний молодий чоловік, який депутатський мандат недавно отримав, думає, що він може так себе поводити із журналістами, з українським суспільством. Ця нахабність зупиниться. І дуже швидко вона зупиниться.
А як вона зупиниться, якщо українська прокуратура абсолютно не співпрацює з латвійськими правоохоронними органами? Яка перспектива судова цієї справи в
Кому підуть 8...
Насправді дуже просто.
Латвії?
Сейшели, напевно, не підписали поки що угоди про взаємну правову допомогу, але всі країни Європейського Союзу, куди Латвія, до речі, входить, це підписали. І давайте спитаємо у Бойка, коли він був останній раз в країнах Європейського Союзу. Він, звичайно,
Нещодавно був у Давосі, але це
Давос.
це не є країна Європейського Союзу, і
не є членом ЄС, Швейцарія.
Ну, але угода про...
Швейцарія дуже, дуже до цього ставиться. До речі, латиші теж до цього хотіли поставитися спокійно, але коли вони зрозуміли, що це є факт викрадання коштів з українського бюджету і відмивання на їхній території, тобто вони тільки свою юрисдикцію дивляться. Їхня юрисдикція – це є відмивання коштів. І вони їх зловили. І згідно латвійського законодавства передбачено, що якщо власник компанії, тобто цей Стас Горін, який каналу ТVi сказав, що ніякого відношення немає, звичайно, він своїй прокуратурі теж сказав, що ніякого відношення немає.
Ну, ми не знаємо, що він сказав прокуратурі.
Я думаю, що він це сказав, тому що йому не хочеться нести відповідальність. Але якщо він це так зробив, то ці кошти, згідно певного латвійського закону, йдуть в державний бюджет Латвії.
То
Україна може забрати ці кошти назад. При одній умові, що Україна почне розслідування. Але для того потрібно, аби в Україні хтось поніс відповідальність. Або цей Кудік, який сьогодні побоявся прийти до нас в програму і з нами вести дискусію, або ще хтось. І мені здається, що відповідальність понесе не тільки Кудік. Тому що Кудік підписав угоду на 400 мільйонів доларів з фантомною компанією, не маючи права на цей підпис згідно своїх посадових обов'язків. Тому що на момент підписання угоди на 400 мільйонів він був директором департаменту комерційного, чи якось він приблизно так називався, Чорноморнафтогазу.
він і зараз залишається таким самим чиновником.
Можливо, я не слідкував за цим, але в господарських відносинах право представляти юридичну особу, а Чорноморнафтогаз – це є 100% державна компанія, і згідно бюджетного кодексу України, наголошую, всі кошти цієї компанії, тобто державної компанії, це є державні кошти. Це є дуже серйозна відповідальність.
Але не бюджетні.
Ні, це є державні кошти, а кошти державні – це є бюджетні кошти, кошти державних підприємств і так далі. Але їхня відповідальність за їхнє витрачання – це є відповідальність перед державою. Тому що акціонер цієї компанії є держава. Так от, підписати цей договір він зміг на підставі доручення, яке йому надала спостережна рада Чорноморнафтогазу, яка складається виключно з посадовців НАК «Нафтогазу».
Протягом останніх півтора роки я, звертаючись з депутатськими запитами до спостережної ради Чорноморнафтогазу, а тобто до правління НАК «Нафтогаз України», отримував такі фантастичні казуїстичні відписки про те, що вони не можуть надати, тому що я кому не там поставив, тому що дата там десь якась.
Що надати? Доручення?
Надати копію цього доручення і копію протоколу, коли приймалося це рішення.
Копію доручення.
Тому що цей протокол підписали певні люди, і всі ці люди будуть нести відповідальність за розкрадання величезної суми коштів.
Питання, дивіться, зараз йде мова про те, що, можливо, невдовзі компанії НАК «Нафтогаз України» не буде існувати. Будуть існувати декілька інших дрібніших компаній.
Угу.
За цим є різні інтереси, і це велика політика відносини з «Газпромом», борги і все таке інше. Чи може оця реорганізація чи подрібнення НАКа і, по суті, ліквідація юридичної структури НАК «Нафтогаз», яка може бути невдовзі, вплинути на цю історію якимось чином?
Уникнути. Вони не зможуть уникнути відповідальності. Все зафіксовано. Вчинені дії, які повинні колись оцінити справедливо і чесно правоохоронні органи України в тому числі. Латвійська прокуратура розслідує те, що відбулося на їхній території. І для повної картини їм, звичайно, треба зрозуміти, що відбувалося в Україні. І тут є дуже важливий момент. Якщо Генеральна прокуратура України не буде співпрацювати і допомагати своїм колегам з Латвійської Республіки, що вони сьогодні роблять, ну, принаймні зі слів правоохоронців Латвії, я знаю, що українська прокуратура, Генеральна прокуратура не відповідає взагалі ніяким чином. Це означає, що латвійська прокуратура може звернутися, скажімо, до прокуратури Бельгії і попросити, коли віце-прем'єр Бойко поїде на якісь переговори у Брюссель, провести з ним певні слідчі дії там. І мені відомо, що Бойко вже почав боятися їздити туди. І я не знаю, чи Кудік туди їздить, ну це такий ЗІКС-директор насправді, але, на жаль, він, для нього, на жаль, він понесе теж відповідальність. І це настане, він молодий чоловік, бачите, і жити довго. І, звичайно, треба за кожен свій крок, який ти сьогодні робиш, вчора, завтра, думати, як воно вплине на твою долю, на долю твоїх рідних і на честь і славу твого роду.
А доля наших українських грошей, 80 мільйонів принаймні, яка їхня перспектива повернутися?
Це справа... Я вважаю, що це, я вважаю, що насправді це справа не тільки нас, тут сидячих в студії, і тих журналістів, які разом з нами розслідували. Звичайно, би дуже хотілося, щоб українське суспільство до цього ставилося, ну, більш жвавіше, адекватніше. Мені здається, що Інтерес ну, можливо, це тому, що суспільство вже звикло до грандіозних розкрадань. І насправді ми з вами зробили дослідження лише по одному контракту. По контракту на 400 мільйонів ми зрозуміли, що було переплачено 150 мільйонів доларів. Якщо це перевести в гривні, то це виходить гарненька сума, яка, ну, співрозмірна, скажімо, я співставляв з пенсіями мінімальними однієї місячної пенсії тих людей, от в 2011 році, коли це відбувалося, місячна пенсія всіх пенсіонерів України, які мали мінімальну пенсію, точніше до 1000 гривень. Оце от стільки за один контракт вкрали. А таких контрактів підписується насправді дуже багато. Доля цих коштів є позитивна. Я маю на увазі в першу чергу цих 81 мільйона, тому що якщо Україна почне робити кроки назустріч розслідуванню, яке відбувається в Латвії, Україна дістане право звернутися і просити ці кошти назад в бюджет.
Запитання і до Наталі, Остап, і до вас. От дивіться. Багато на цю тему говоримо, багато показуємо, багато розслідуємо. І згадаймо саму першу реакцію тоді ще міністра Бойка. Першою реакцією було обурення. І він розцінив статтю першу «Дзеркалі тижня» і подальші кроки як, ну, по суті, атаку на енергетичну незалежність держави. Страхав тим, що звернеться до СБУ, хто це значить, щоб СБУ перевірила, яким це чином журналісти атакують, торпедують, в принципі, корисні проекти. Ми, ну, мусимо з вами погодитися, що те, що робиться, по суті своїй, це корисна історія, це великі інфраструктурні, енергетичні, потужні проекти, до яких поки що не доходили руки у попередніх керівників різних, ким би вони не були.
Це, Артем, я
Але вони, ну, принаймні робляться ці кроки. Я маю на увазі збільшення видобутку, а також інші всі історії, які останнім часом в енергетичному секторі відбуваються. Чи це аргумент Бойка?
абсолютно це не аргумент. І коли, скажімо, я цим займався, і я не хочу, ну, говорити за журналістів, але мені здається, їхня мотивація була теж така сама. Ми ні разу не сказали, що це погано купувати вишки. Можливо, це добре, а можливо, погано. Я не знаю, я не досліджував цієї теми. Це є справа досліджувати експертів з енергетики. Більше того, через рік чи через два ми побачимо баланс газу, який був протягом року добутий з використанням цієї вишки. Це окреме дослідження, ми будемо про це говорити.
Дуже коротко, прошу вас.
Ми будемо окремо про це говорити. Сьогодні йде мова про те, що з державного бюджету не можна красти гроші. Ми довели, що чиновники вкрали гроші, і за це повинні понести вони відповідальність. А коли говорять про происки «Газпрому», ну, це, до речі, і нацпроекти, коли підписали, теж говорили, що це происки «Газпрому», але насправді Треба, щоб чиновники перестали красти і дбали не за свою кишеню, а за долю української держави, українського народу.
Інша історія окремо. Дякуємо. Дякуємо, Остапе, за те, що були з нами. Дякуємо за те, що ви зробили.
Дякую вам.
Наташа, дякуємо вас так само.
Дякую.
До побачення. Залишайтесь на ТVi, далі буде ще цікавіше.